Просто щоб ми розуміли, откуда беруться прогнози Путіна, откуда беруться прогнози їхньої цієї мафії, які колись красиво назвали Лубянська преступна группировка, яка зараз окупувала Росію. І от я процитую офіцера-десантника, якщо не помиляюсь, 73-ї бригади Збройних сил Російської Федерації. Він виступає за те, що вони там нас переможуть і так далі, але він вже почав безпрецедентно критикувати Путіна, як і багато з них. Це навіть не якийсь іде Стрілков чи хтось, хто не оформлений, а це ті, це вже оформлені. Оформленим вже дозволено, вже зняте табу на критику Путіна, що ясно, що Путіну конець. Так от, як звучить цитата? 6 лет назад я спросил у твоего товарища, офицера из генерального штаба, 6 лет назад, это был 2016 рік, выходит. Ради чего он служит, какая идея? Офицера Генштаба Российской Федерации. Це офицер десант спитал. Я ему задавал этот вопрос дважды, первый раз он не ответил, в первый раз ничего сказал, ответ был следующим, это другой раз. Мы работаем на братву, которой принадлежит власть и деньги в стране. Мы их преторианцы. А цей десантник, він такий російський славянофіл, типу там мы русские. Він каже: а как же русский народ, Россия? Ну как же ты вот, это для тебя ничего не значит? Все это уже в прошлом. Нет уже России, есть частная фирма, где мы работаем. Це йому каже, а совесть не гложет? Совесть не гложет. Нет. Правда всегда лучше, чем иллюзия. Відповідно, ну і завершує цей десантник, каже, що це був 16-й год, Аннушка вже розлила масло. Тут насправді зараз ми бачимо, що дозволено критикувати царя, бо цар налажав, у царя вже все, портки порвались. І любі прогнози і словечки, які лунають з кремлівського підвалу, бо він вже навіть, ну, вже в башню боїться зайти, щоб прилетіти як з Енгельсі. Миша кремльовська вже віщає тільки з підвала одним з своїх там п'яти двійників, якщо вірити нашому гуру, чи скільки їх там уже розвелось. І миша віщає все, що завгодно, аби лише утриматись у корита, аби його золоті ці йоршики для унітазів не покрали повсталі матроси або морпехи Тихоокеанського флота, яких вони закопали, причорноземили в атаки на Угледар. Безтолкові, безсмислені, поки вони там імітували, що їм треба той Бахмут. Ну, маю на увазі, що Бахмут нічого не змінить, вони просто кинули шалені сили, замість того, щоб кинути їх на Угледар, що справді б їм би десь могло допомогти. От. Відповідно, прогнози Росії не мають ніякого значення. Прогнози наших керівників справджують багато разів, тому це влітку мені було тяжко, тому що хтось там казав, Карась жартує про Кавуняцького, а він оце такий от оптиміст, а він там от щось там надто райдужно, не розуміє, що така війна. Ну, це зазвичай кажуть люди, якби з дивана в Мюнхені десь розповідають, що таке війна. Але, тим не менше, З мене сміялись до останнього. Ну, це я кажу про певну категорію, ну ми ж про неї зараз і говоримо, тому що, ну, нормальні люди, вони все слухають, розуміють, більшість українців, але ми будемо ж говорити про тих, хто викликає увагу тим, що їхня оцінка відрізняється від того, що можуть чути українці від Генерального штабу, Головного управління розвідки. А вже, відповідно, ці структури дають інформацію для нашого верховного командувача Зеленського. Так от, десь в кінці жовтня, зважаючи на кількість військ, яка була перекинута на Херсонський плацдарм для росіян, ну це був у них плацдарм, <laughs> зараз це вже наш плацдарм. Я тоді подумав, що, можливо, операція по Херсону трошечки зміститься відносно тих оцінок, які ми мали. І ми очікували, що це буде в листопаді. Я подумав, ну, враховуючи кількість військ, не будемо людям казати, що це станеться ближчим часом, тому що, ну, потім кажуть, ой, а не сталося, а взагалі не буде, деморалізується. Я кажу, дивіться, до Нового року Херсон точно повернеться. І я собі навіть скоригував, думаю, ну, затягується, бо противник великий, нам не треба спішити, не треба підганяти наше командування якимось внутрішнім запитом, що давай бігом-бігом, тому що працюють хімарси, працює артилерія, працює розвідка, агентура, війська, якби готуються, роблять ці операції. Не треба підганяти, нам головне звільнити наші території якомога меншими втратами. Але все відбулося просто як по будильничку. Зараз вибачаюсь. Все відбулося просто як по будильнику. Все відбулося в строк і в перших числах, як ми бачимо, листопада звільнився Херсон. До того ми отримали підтвердження того, що нам обіцяли в кінці літа бавовну, мали величезну харківську операцію, успішну надзвичайно, просто шалену. І, відповідно, коли нам кажуть тепер, ну, як нам до того казали, ще хтось міг, до речі, багато хто жарт, який жартував з Арестовича, коли він казав, що вони з-під Києва відійдуть із Сумщини і Чернігівщини. Він це казав, що десь там другий чи третій день війни. І про це зараз всі вже забули, але ми ж то добре запам'ятаємо, тому що він же знову ж таки Арестович, як і Зеленський, як і Буданов, як і керівники нашого ГШ, чи МОУ, чи це Резніков, чи Залужний, на них працює велика величезна кількість фахівців. Це, в принципі, люди компетентні, наші військові, але якщо і вони роблять які заяви, це роблять цілий апарат, який робить, ну, там, інтегральну оцінку показників, по цьому дає якби висновок. Так от, ми багато разів чули прогнози від нашого військово-політичного керівництва або від його речників, які всі ставались. Тому, коли зараз ми почули 23-й рік такі оцінки цікаві, що війна скінчиться перемогою і значні територіальні визволення будуть до кінця весни, а з літа по листопад буде вже розв'язка, якби чи дипломатична, чи військова, і, можливо, аж по Криму, то це бентежить, це цікаво. Я не маю зараз жодних приводів в цьому сумніватись, тому що це наше командування, вони попередні оцінки їхні справджувались. Тому чекаємо хороших результатів. Перед цим ще буде дуже багато крові, боїв і десь наших і невдач, і поразок, але, ну, це невдачі, поразки там тактичного рівня, навіть, можливо, не будуть якогось оперативного. Да, вони можуть захопити ще там 3 села, якусь водокачку, можуть розбомбити нам десь пляж, прилетить крилата ракета, десь будемо без світла сидіти, десь буде холодно, десь вони там будуть ще кудись бігти цими чмобіками. Це все може бути, але ж це нічого не значить, тому що динаміка завжди така йде наступів. Було Дебальцево, після Дебальцева ніхто нікуди не наступав, тому що такі були втрати. Було Мар'їнка, взагалі вже ніхто не наступав, і ми в наступні роки після Мар'їнки Дебальцево у Збройні Сили України потихенечку так підгризали і дуже багато територій відгризли окупованих. Потім стався великий наступ, втікли з Києва, з Чернігова, з Сум, почали на Сєвєродонецьк. Сєвєродонецьк так наступали, що потім аж оголосили, нужно передохнути, щоб поховати просто всіх, кого змогли знайти по кусочкам. Після того ми звільнили Харківщину здоровенну. Після того ми звільнили Херсонщину, вони з Херсонщини перекинули, ну, північну Херсонщину, вони перекинули всі на Бахмут. Зараз в Бахмуті так само закидують м'ясо, наступають. <coughs> Після того треба буде віддихати. Ми звільнимо Мелітополь чи Сватово. Після того вони будуть наступати десь там, оці, що збирають зараз військо, не знаю, десь там підуть на Угледар, на Новосілку, щось кудись. Після того ми дійдемо вже до Криму, я так розумію. Тобто воно так от все хитається, але кожна ця амплітуда цих рухів показує, що вона на користь противника. Тому, попри те, що нас ще чекають важкі бої, і зараз там на фронті не переливки, в будь-якому випадку війна – це важко, і це війна величезна, навіть коли буде близько до перемоги, все одно будуть гинути наші військові, тому що навіть коли ми будемо вже заходити миротворцями в Москву чи звільняти Крим, все одно десь там будуть вибухи, стріляти замінування. Це війна. Ніколи не буває просто, і до останнього, навіть після війни, коли ми вже переможемо, ще місяця два ще активних якихось розмінувань, ще будуть якісь заблудлі ідіоти, які проснуться, як в Херсоні сьогодні затримали якогось алкоголіка, який наконець-то вийшов з п'яного угара і зрозумів, що вже ВСУ та в Херсоні, а він там слава Росії. Ну, то навіть після війни ще місяця два будуть ще якісь втрати, тобто якийсь там алкоголік ще десь вистрелить, хтось там десь відмовиться капітулювати з цих алкашей, тому що військовий злочинець і Китай не прийме. Тому от тільки, мабуть, десь за місяця два після завершення війни я спокійно, ну, зрозумію, що наші військові там, умовно кажучи, вже в цілому в безпеці. А так то війна важка. Але в цілому в мене прогнози зараз тільки позитивні, тому що ми тільки такі чуємо.